Слава Ісусу Христу, Отче! 2 роки тому наше містечко Богородчани сколихнула жахлива звістка, загинули два молоді хлопці, цвіт нашої нації. Мій синочок Роман, якому було 25 років, це було 9.09.22 року, і його побратим, друг і односельчанин Назар, 22 роки, загинув 7.09.22. Прошу вас відправити службу за упокій душі воїнів Романа Сливки і Назара Чоловського. Пишу <clears throat> вам тому, що завдяки вам і вашим проповідям я змогла вижити впродовж цих 2 років. Саме ваші проповіді підтримали мене. Вони були для мене як ковток свіжого повітря, адже від того часу, як я дізналася про загибель свого синочка, я не хотіла жити. Він був сенсом мого життя. Дякую Богу за все, дякую вам за вашу мудрість і присутність у моєму житті, за вашу нелегку працю. Намагаюся бути гідною мамою свого сина. Переконана, що загибель мого сина – це покарання мені за мої гріхи. У мене був чудовий син. Дорога матусю, ви говорите чудесні слова. Я би хотів бути зараз поруч біля вас, просто щоб вас обняти і все. Але хочу вам сказати одну таку думку, яку я би не хотів чути з ваших уст. Ви кажете, що це покарання мені за мої гріхи. Ні. За ваші гріхи умер Ісус Христос на хресті і за мої. І якщо ми можемо покаятися, вони нам будуть прощені. Дитина загинула через те, що стала на захист своєї батьківщини. Стала, щоб зупинити зло. І винуватий у смерті вашого сина агресор. Ті, хто почали війну. Російська Федерація. Разом із своїм керівництвом. І тому не за ваші гріхи.
Він загинув за Україну. І ця жертва має бути значуща для всієї нашої країни. Від сходу до заходу, з півночі на південь. Для кожної, до кожного клаптика землі він має бути героєм. Тому до всіх загинувших воїнів звертаюся до всіх, хто лишилися живі, до матерів, братів, сестер, дружин, дітей, які сумують за своїми дорогими близькими. Люба втрата, вона є тяжкою ношею, часом нестерпно тяжкою ношею. І для того, щоби <clears throat> людина не зламалася у цьому тягарі носіння цієї великої втрати, старайтеся бути поруч цих людей. Старайтеся бути поруч. Не виніть нікого. Ні себе тим більше. І не треба казати, був би так зробив, був би так пішов. Не треба. Не треба цих торгів. Станьте перед Богом гідно і достойно, щоб ця жертва була гідно, достойно приймлена. Господи, мені сумно, але прийми цю жертву. Прийми цю жертву. Дай мені сили прожити цю втрату, прожити цей плач, переплакати, перебути. Але, Боже, я приношу Тобі жертву. Я віддаю Тобі жертву. І знаєте, яка жертва, така ласка. І є дуже важливо, коли ми хоронимо наших воїнів, я повноцінно кажу, Христос віддав себе в жертву. І хлопці наші. Христос за всіх людей цілого світу, а вони за Україну.
Це є жертва, це є для близьких, це є певно біль, страждання, але не приписуйте собі. Не приписуйте собі вину. Не треба. Ми говоримо про втрату, яка не просто там, знаєте, щось загубив, машину поламав, чи там розбив машину, чи ще щось. Ми не про це говоримо. Ми говоримо, що загинула людина. Не просто так. Не в автомобільній катастрофі, а загинула людина на війні. Це є велика жертва, це є сумна жертва, це є тяжка ноша. Тільки героям дано пронести оцей тягар. Ті, що вдома переживають це, це також герої. І ті, що гідно приймають оцю смерть свого сина, брата, батька, чоловіка, друга. Ті, хто вміють прийняти гідно, достойно, ви також герої. Ви також герої. Я сьогодні будемо молитися за цих двох хлопців, за Назара Чуловського і за Романа Сливку, ну і за всіх наших воїнів, і за всіх, кого ви дали тут на спомин.